Вітаю вас, брати та сестри, у цей вечірній час. Хочу разом з вами роздумувати над місцем Біблії, яке записане у другій книзі Самуїловій, 11 розділ. Розділ, який говорить про те, як Давид з одного часу, одного разу згрішив перед Богом. Хоча ми знаємо, що він був людиною по серцю Божому, проте він залишався людиною, а отже він був підданий гріху, так само, як ми з вами. І побачимо, як ця історія вплинула на його життя, які наслідки він мав. Взагалі, темою сьогоднішніх наших роздумів це вибір. Це наш вибір правильних речей у своєму житті. Адже кожен із нас, він так чи інакше робить різні вибори. Від простих, банальних, які не мають впливу на наше життя абсолютно, до глобальних, які мають абсолютно глобальні наслідки у нашому житті. Від наших виборів може залежати навіть життя інших людей, які оточують нас, або наше власне. Отож, історія, яка записана в другій книзі Самуїловій, 11 розділ, з першого тексту читаємо. «І сталося по року у час виходу царів на війну, то послав Давид Йоава і своїх слуг із ним та всього Ізраїля, і вони вигубили амонітян і облягли Рабу. А Давид сидів у Єрусалимі. І сталося надвечір, і встав Давид із ложа свого, і проходжувався на даху царського дому. І побачив він із даху жінку, що купалася, а та жінка була дуже вродлива. І послав Давид і запитався про ту жінку, а посланий сказав: то ж Вірсавія, Еліямова дочка, жінка хітиянина Урії. І послав Давид посланців, і взяв її, і вона прийшла до нього, і він поклався з нею, а вона очистилася з нечистоти своєї і вернулася до свого дому. І завагітніла та жінка, і послала вона, і донесла Давидові, і сказала: я завагітніла. А тепер давайте поглянемо на самого Давида, що ми дізнаємося про нього із цієї історії. Перше, що ми бачимо, це те, що він воював. Він був в стані війни. Був час пору року, час виходу царів на війну. Це була весна. Адже весною можна легко забезпечити своє військо всім необхідним. Все свіже зібрано, і ти куди заходиш, є їжа для того, щоб кормити вояків і худобу, яка була задіяна у війні. Отож, була війна. Ми знаємо те, що він перемагав, адже нібито як успішна кампанія відбувалася. А третє – це те, що він, як цар, він залишився вдома. Оце був його вибір перший, який був початком цього такого великого падіння. Аби він не залишився тут, не було б цього падіння. Проте він, як воєначальник, як головний, чомусь цього разу вирішив полінуватися. Адже все було успішно на фронті і, здавалося, без нього там обійдуться. І ми читаємо про те, що він залишився вдома. Читаємо цікаво таке, що у другому вірші Давайте глянемо на час, коли він вийшов. І сталося надвечір, і встав Давид з ложа свого. Уявляємо, да? Розслабився Давид, настільки довго спав, валявся в ліжку, не було тоді інстаграму, контакту і всього остального, що він просто собі лежав на ліжку і до вечора. І надвечір він встав і вирішив погуляти по муру ось того замку, де він жив. Далі ми знаємо історію. Він побачив жінку, красиву жінку, яка купалася. І знову ж таки вибір. Ну добре, він побачив. Що далі? Можна роздмухувати цю історію у своєму розумі, а можна якби відвернути свої очі і йти далі. Ні, він обирає перше, він обирає зацікавитися, що ж це за жінка. Відправляє по неї посланців. Посланці приходять і розповідають про те, що це жінка Урії. І на цьому етапі він міг би теж зупинитися. Ну добре, вона ще жінка, адже тоді всі мої домагання, скажімо, до неї, вони є не позаправні. Але він далі розвиває свої думки і кличе її. Ну добре, ти розумієш, що ти робиш щось неправильно. Ти зробив перший крок, другий крок, третій крок. І ось четвертий, ця жінка, вона вже в твоєму замку, її привели, ну, в неї не було особливо ніякого вибору. І в твоїй совісті відбувається, певно, якесь змагання. І ти знову робиш, і він знову робить неправильний вибір. Він лягає з нею, і ми знаємо, що вона завагітніла від нього. Велика проблема. Якщо читати далі цю історію, то можна побачити про те, що Давид, він починає хвилюватися через цю історію. Він зрозумів, що щось неправильно. По-людськи зрозумів, що він робить неправильно. Відбувся гріх. Читаємо далі. Шостий текст. А Давид послав до Йоава: прийшли мені хітянина Урію. І Йоав послав Урію до Давида. І прийшов Урія до нього, а Давид запитався про стан Йоава, і про стан народу, і про стан війни. І сказав Давид до Урії: іди до свого дому і обмий свої ноги. І вийшов Урія з царського дому, а за ним понесли гостинця царського. Та Урія спав при вході до царського дому з усіма слугами пана свого, а до свого дому не пішов. І донесли Давидові, говорячи: Урія не пішов до дому свого. І сказав Давид до Урії: чи ж не з дороги ти приходиш, чому не пішов до свого дому? І сказав Урія до Давида: ковчег і Ізраїль та Юда сидять в шатрах, а пан мій Йоав та раби мого пана таборують на голому полі. А я піду до свого дому, щоб їсти і пити та лежати із своєю жінкою? Клянусь життям твоїм та життям душі твоєї, що не зроблю я такої речі. І сказав Давид до Урії: позостанься тут сьогодні, а завтра відпущу тебе. І позостався Урія в Єрусалимі того дня та дня другого. І покликав його Давид, і той їв та пив перед ним, і він підпоїв його.
І вийшов він увечері, щоб покластися на ложі своїм разом з слугами пана свого, а додому свого не пішов. І сталося ранком, і написав Давид листа до Йоава, і послав через Урію. А в тому листі написав: «Поставте Урію напереді найчащого бою, і відступіте від нього, щоб він був ударений, і помер». І сталося, коли Йоав обложував місто, то поставив Урію на те місце, про яке знав, що там хоробрі мужі. І вийшли люди з того місця, і воювали з Йоавом, і впали дехто з народу, з Давидових слуг, і помирали, також хітянин Урія. Давид знову має вибір, що робити в цій ситуації. Визнати те, що він згрішив, визнати те, що він зробив неправильно, визнати те, що він спровокував зраду жінку Вірсавії, покаятись перед Урією, мати якийсь осуд в народу, чи сховати. І ми бачимо те, що він вибирає друге. Він починає ховати свій гріх. Він запрошує Урію до себе, питає ніби про військові справи, але ж сам розуміє про те, що було би добре, щоб Урія пішов до Вірсавії, вони мали близькість і ця вагітність, Урія подумав би, що це його син чи дочка. Але ми знаємо, що Урія не пішов додому. Він був сміливим чоловіком, він був чесним перед собою, і він був відданий принципам того часу. І він розумів, що всі воюють, всім важко, а чому він має відпочивати в себе вдома зі своєю жінкою, коли навкруги війна? І він не пішов додому свого. Давидовий план провалився. Наступний раз Давид думає, що потрібно якось зм'якшити його принципи, щоб він не був таким принциповим, і він вирішує його споїти. Ніби нормальна річ, як для того, щоб ввести в якийсь гріх в оману і збити людину з правильної дороги. І це йому не вдається. Він його то споїв, але він додому свого не пішов. І залишився третій варіант його вбити. Він до цього всього бере ще, задіює інших людей. Інших людей, які це читають, певно, дивляться в цей лист, дивляться на Урію, який приніс цього листа, який не знав, що в цьому листі написано. Він читає і, певно, озирався на Урію, лист, і думав, що робити. Але наказ є наказ, військова посада говорить про те, що ти мусиш виконати наказ воєначальника, який на той час був Давидом. І ми знаємо, що відбулося вбивство Урія. Ось така, на перший погляд, вибір відпочити в той час, коли ти маєш працювати, відпочити в той час, коли ти маєш воювати, призвела до низки проблем у житті Давида. Кожен із нас, він стикається із такими ж виборами щодня. Інколи стоїть вибір згрішити чи не згрішити.
І як варто зупинитися на будь-якому етапі, коли ми стоїмо до цього гріха. Подивився, можливо, зараз треба зупинитися. Пішов далі, зупиняйся там, де ти осмислив, що ти робиш щось неправильно. Пішов ще далі, зупинися там, де ти є, і в кінці кінців розкайся і роби правильні речі. Ми бачимо, що Давид цього не зробив. І це потягнуло дуже багато наслідків в його житті. Якщо будемо читати наступний розділ, то ми побачимо про те, що тільки коли пророк Натан прийшов до нього і розповів історію, то він зрозумів, що він зробив велике зло. І він розкаявся. Проте мав певні наслідки. Та Господь його простив, і він остався живим, і він залишився другом по серцю Бога. Тому давайте думати про те, що ми робимо щодня, що ми говоримо, що ми робимо, що ми дивимося, куди йдемо. І будемо пам'ятати, що все це має наслідки на наше життя, а можливо, не тільки на наше. Хай Господь благословить нас мати ясний розум, розуміти, що ми робимо. Тому що Давид, він ж розумів, що він робить. Він мав переписати закон П'ятикнижжя, ставши царем. Це в той час був такий закон, що він мав своєю власною рукою це переписати. Він розумів, що він порушує заповіді Господа, але він про це чомусь не думав. Ми з вами також знаємо правильні речі, знаємо, що говорить Біблія, що говорить Господь. Як варто про це думати в час, коли ми робимо якийсь вибір. Тому давайте зараз будемо молитися і славити нашого Господа, який турбується про те, щоб ми робили правильний вибір. І Він дає нам сили робити правильний вибір. Йому слава. Амінь.